У нас крайній поранений був, він був з турнікетом на позиції, це 70 годин, наприклад.
Ну, все це ампутація, там все.
Да, це 100% ампутація. Інший випадок, боєць був 15 днів на позиції, просто з рваними ранами, і там вже в ранах було все, що тільки можливо. Ясно, звичайно, що добре, що він там живий, відносно буде, сподіваюсь, там без сепсису здоровий. Але ось питання того, що це 12 днів евакуації, <laughs> ну це там кому ти розкажи, це нонсенс, це неможливо. Але от такі умови і реалії, в яких там ми воюємо.
То людина вижила, вижила.
Так.
Це тільки вже залежить від Господа Бога, від сил організму, ресурсу.
Так. Так. І от, на жаль, так буває дуже часто, коли через таку щільність вогню, зокрема з цих FPV, до нас доїжджають поранені важкі, які вижили б, і якщо б були евакуйовані пізніше. А ці критично важливі, для кого важлива ось ця золота година, вони не доїжджають, бо просто росіяни не дають їх вивезти. Ми працюємо із НРК, ми скидаємо і пігулки, і всю медицину, яка треба з дронів, але це не допомагає.